Дякуємо. Ми сьогодні, правда, багато говоримо про своє. І говорячи про своє, не можемо згадати проект, який підтримує Національна наукова медична бібліотека щодо ініціативи з використання українського програмного забезпечення. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що вкластися у 7 хвилин неможливо, але проте, пане Юрію, вам слово.
Добрий день, я максимально скорочу свою доповідь. Я тим більше я послухав, по-перше, я маю подякувати за запрошення на такий грандіозний, можна сказати, марафон. І мені було дуже цікаво послухати те, що говорили бібліотекарі, мої колеги. І я вирішив перебудувати свою доповідь і теж розповісти історію. Це історія, яка трапилась в нашій бібліотеці. 22 лютого ми презентували за допомогою бібліотечної асоціації на вебінарі презентували програмку. Програму, яка визначає, чи правильно на сайті визначена мова. Ну, це мається на увазі тут вимоги Гугла для того, щоб Google правильно розумів, а ваш сайт дійсно українською мовою, чи там щось не в порядку. І ми зробили таку програмку, от вона тут в мене виведена на телефон, я зараз в чат просто скину там пару посилання. Та тут два посилання. Перше посилання – це якраз на цю програмку, яку ми презентували. І ми зробили завдяки тому, що ми вже кілька років, як почали роботу з програмного забезпечення для бібліотек. Ну, це програмка не стосується, власне, бібліотек, але вона допомагає просто сайтам, українським сайтам визначитись, чи вони дійсно українські. Цю програмку ми зробили завдяки тому, що у нас в бібліотеці, ну, унікальне явище, працював бібліотекар-програміст. Ну і працює зараз. І треба сказати, що 1 березня ми мали ще, ну, до нас мала прийти ще одна людина на роботу, ще один програміст. І такою потужною командою, ну і за допомогою нашого ще IT-відділу, ми планували створити бібліотечну програму, програмне забезпечення для бібліотеки. І саме в цьому місяці, такі були у нас плани грандіозні, ми на вересень планували представити на ваш розсуд першу версію цієї програми. Але, ну, не так сталося, як гадалося, тому що 24 числа ми планували взагалі зустріч в медичній академії якраз стосовно цієї програми.
Ну і все змінила війна. І 25 числа наші обидва програмісти, один той, що діючий, а другий потенційний наш програміст, вони записалися в тероборону і пішли в армію, в тероборону. І зараз вони служать в армії. І тоді ще маленька історія в історії. Один із них, це мій друг, який працює програмістом у нас, він в травні місяці потрапив в дуже складну ситуацію в Лисичанську, куди був направлений. І коли ми побачились з ним після його успішного виходу із оточення в Києві, він розповів мені історію, що вони своїм загоном невеликим кілька днів провели в бібліотеці якогось містечка під Лисичанськом. І він сказав, що він взяв в бібліотеці одну книжку, тому що вона йому допомогла пережити якось, ну такі, знаєте, переключитися трошки від тої складної ситуації. Ну, сказав, що обов'язково поверне її назад. Ну, от. Але наші плани на програмне забезпечення, на жаль, ну так, підвисли, що називається, тому що без головних програмістів ми нічого не могли зробити. Тому ми започаткували з нашими зусиллями і з нашої подачі був започаткований проєкт громадської організації. От друге посилання, яке я передав в чаті. Громадська організація, яка направлена на те, щоб об'єднати зусилля бібліотекарів, програмістів, яких ми шукаємо, і вже у нас є такі програмісти, які погоджуються допомагати нам в цих наших пошуках нового програмного забезпечення для українських бібліотек. Ну і, звичайно, спонсорів. І тому я хочу, щоб якщо така буде можливість після нашого марафону якось цю інформацію, ну, передати учасникам марафону, щоб вони побачили. І, звичайно, що ми запрошуємо всіх, хто хоче, щоб бібліотеки мали сучасне, якісне українське програмне забезпечення взамін того російського, яким ми зараз користуємось, на жаль, така от історія наша.
То я думаю, що це, якщо ще долучаться бібліотекарі до нашого процесу, це у нас буде успіх. Ну от, все, я більше не буду <laughs> затримувати. То так от
Дякуємо.
І бажаємо успіхів, бажаємо реалізації такого
коротко, я думаю, що да,
Да, нехай всі
проєкту,
за
плани реалізуються.
вашої допомоги, і за вашої
підтримки, так, допомоги
І ваші програмісти, і всі хлопці, які знаходяться на передовій, повернуться живими і будуть працювати
допомоги.
неушкодженими.
і неушкодженими, і благополучно повернуться з перемогою додому. А ми будемо їх тут підтримувати.
І будуть творити нові перемоги для нас.
Дякуємо вам.
Так.